У 2023 році, 3 березня, ми вперше зібралися з тими, хто записався до нас, поцікавився, просто цікаво, що це таке театр, з чим його їдять. От вони прийшли, і ми одразу спробували почитати п'єсу. 3 березня ми зібралися на першу репетицію, а 1 червня була прем'єра тут, у будинку культури. Вона пройшла дуже добре. Мабуть, вони деякі актори захворіли цим, бо була потім друга вистава, вони теж так за неї схопилися. В режимі дедлайну були весь час, встановлювали якісь строки, <laughs> намагалися встигнути, але хтось хворів, хтось не міг. Ну, це ж живі люди. Їм подобається те, що вони спілкуються один з одним. Вони знаходять друзів, однодумців. Дорослі приходять, вони хочуть грати серйозні вистави. Діти, вони більш всеядні такі. Їм і казки годяться, і більш дорослі. Вони можуть грати, діти вони можуть грати і дорослих, і дітей, і звірят. Поки що виступали тільки в Черкасах, тільки на сцені будинку культури. І крім того, от з Букою ми працювали в таборах дитячих. Зараз ми з дорослою групою працюємо над ляльковими виставами, і у нас в перспективі просто ще дві лялькових вистави. Щоб підтримати можна було людей, які приїжджають, яких треба психологічно підтримати. Ну, а ляльки – це таке, кого завгодно розвеселять, надихнуть на щось.
Боляче. Не плач! Коли я виросту, я нікому не дозволю тебе ображати.
І прямо. Мій магазин то суцільна реклама.
Найкращі аромати заряді до гармати.
Був досвід раніше в Миколаєві. Я працювала тоді в центрі духовного і фізичного розвитку «Путь серця». І там робила вистави, і там була як режисер, постановник і акторка. Коли приїхала сюди, в Черкаси, в мене залишилась така мрія тут зробити свій театр. Але якось так склалось, ну так, зорі стали на небі, що я потрапила до Олександра Вікторовича. І, в принципі, те, що я хотіла, тут вже відбувається. Я думаю, ми будемо продовжувати. В ляльковій виставі «Головне бажання» я багато кого веду. Там і товстуна, і ляльку, і квіти, і Наприкінці я дівчинку веду. Це життя. Це не тільки гра на сцені, це життя, це емоції, позитивні емоції, це емоції, які ми можемо подарувати дітям. Діти також дарують нам просто неповторні емоції. І їх словами не можна виразити.
Значить,